Ну що, паверстанції. І що ми можемо заживити від паверстанції? Роутери, телевізори, холодильники, якщо вони досить потужні, звісно, заряджати смартфони і просто жити. Світла немає, це факт. Задовбали ці відключення. І навіть у моєму магазині я зараз використовую паверстанцію. Ніколи раніше не думав, що мені це доведеться робити. Але які паверстанції, де їх можна купити? Наприклад, в Україні, але це якось дорого і щось там нам викручують наші руки. Можна купити у Китаї. Так, звісно, у Китаї можна купити навіть дешево. І можна купити, наприклад, у Європі. Тож, 5 паверстанцій, які можна купити з AliExpress. Вам не почулося. З AliExpress дійсно можна придбати нормальні паверстанції. І деякі класні паверстанції, які можна купити з таким дуже цікавим моментом у Європі. І трохи зекономити, навіть не трохи. Тож, на каналі TECHNOZON Україна, поїхали. Слухайте, ну підписуйтесь, натискайте дзвоник, бо пропустите подальші наші огляди. А ось буквально паверстанція, яку я використовую у своєму магазині. В мене під'єднано світло, в мене під'єднано вентилятор. Звісно, не працює кондей, бо він не витягне. Але ми зранку, коли є світло, включаємо кондиціонер, він трохи там працює, трохи холодніше стає, а потім вентилятором ганяє, і все нормально в нас, таки достатньо прохолодно. Також під'єднано термінал, і нам вистачає для роботи. І так, ця паверстанція буде теж в нашій підбірочці. Посилання на ті паверстанції, які ми робили огляди, звісно, у опису під цим відео, а також у опису під цим відео є посилання на ті паверстанції, про котрі ми будемо говорити, на перевірених продавців, бо є одна тема. І ще там буде одна тема, як купити дешевше саме з Європи. Зараз це обговоримо. Якщо говорити про AliExpress, зараз ви бачите саме AliExpress, то тут безліч паверстанцій, і тут аж 60 сторінок цих паверстанцій з різноманітними цінами, і це тільки з безкоштовною доставкою. Є з платною доставкою, якщо ми там оберемо, ну зараз я тут щось вибрав вже не те, але це не дуже важливо. Паверстанцій дійсно багато. Багато можна купити. Ось ми знову обрали цих паверстанцій, там дійсно тисячі, але не усі можна брати. Є різні причини. Немає правильної синусоїди, якісь сумнівні акумулятори, махінації, є безліч якихось причин, наприклад, неєвропейські розетки, чи присилають паверстанцію для 110 вольт для США, і таке теж є. І присилають якийсь інвертор дешевий, там 110 на 220, це просто якийсь жах. Далі.
Це все лайно можна викинути у сміття, бо треба купувати тільки перевірені. В нас буде 5 паверстанцій, одна з них буде позатопова. Це в нас така собі паверстанція, це VANPA, вона перевірена, хлопці купували, чесно кажучи, на фронт саме для заряджання смартфонів, бо ця паверстанція не підпадає під митне оформлення. За 122 бакси, за 123, ну тут є 151,77. І ця VANPA підходить тупо для заряджання смартфонів. Немає правильної синусоїди, чистий літієвий акумулятор, безкоштовна доставка, і ось такий варіант на 240 Вт не підпадає під митне оформлення. Оце позатопове місце. Наступна паверстанція підходить для дронів, для заряджання смартфонів, і навіть через розетку можна там заряджати деякі ноутбуки. Я робив на неї огляд, я її використовував у горах у Німеччині, коли там був там по справам, їздив, і мені вистачало, я включав вентилятор і включав ноутбук і працював у деяких моментах, була спека дуже сильна. Це 600 ватна з ємністю 300 Вт, ну 299 Вт годин, і це вже літій залізофосфатна батарея з різноманітними варіантами захисту, з BMS-захистом, там є BMS-чип, який забезпечує захист і від короткого замикання, від перегріву, від овервольтажу, від перенавантаження. Коротше, дуже безпечна станція зі швидкою зарядкою зверху, можна заряджати від сонячних панелей. В нас є 4 USB-порти, два з них яких Type-C-шечка. Є в нас дві розетки, це євроверсія, не дивіться на картинку, прийде саме євроверсія, бачите? Але якщо брати по allpowers, то я вам скажу, де їх можна купувати дешевше. Я її рекомендую, посилання є у опису під цим відео, але трохи зачекайте, якщо ви хочете дивитись на allpowers. Ось його захисти, рівні захистів і все інше ви побачите у нашому огляді на цю паверстанцію. Наступна станція — це в нас Flashfish Portable Station 500 Вт, в неї 542 Вт годин. Ну, це все не ведіться, бо це все, воно навіть доставляється якось криво. А тут знаєте, що в нас ще яка фігня? Справа в тому, що allpowers із Китаю буде коштувати доставка 81 бакс на цю паверстанцію. Це важливий момент на подальше наше обговорення. Оцей Flashfish, він дешевий, він дешевий, безкоштовна доставка. Ви отримуєте дійсно 500, давайте, от 520 Вт годин. Це нормальна станція, в ній дві розетки, її можна заряджати від сонячної батареї, в неї є DC-виходи і правильна синусоїда. Також є BMS-захист, звісно, від різноманітних моментів. Нормальна станція, рекомендуємо, хлопці використовували, хоча я персонально використовую трохи іншу. Ну, давайте так. Наступна станція в мене allpowers Теж. Це паверстанція S1500. Крутелезна паверстанція, але перед тим, як я про неї поговорю, давайте я ще скажу ось про цю. Це в мене є паверстанція, таку, яку теж купували хлопці на 1000 Вт годин за 566 баксів. Досить дешево за 1000 Вт годин на літій залізофосфатній батареї, але я не використовував. Я кажу відразу, це тупо за рекомендаціями тих, хто купував і тих, хто має досвід. Для мене тут замало розеток, усього дві розетки і забагато якихось USB-портів з DC-вихідом, і це такий варіант собі, саме travel варіант чи для військових. Нормальний варіант з безкоштовною доставкою. Но на першому місці в мене стоять ось ці два allpowers. Саме цей, ви як бачили вже, я використовую у магазині. Доставка тут буде 108 баксів, а цей використовую, теж використовую, я робив на неї огляд, і доставка 90 баксів, 95 баксів. Так ось до чого. Якщо ці усі можна ще замовляти з AliExpress, які я вам надав, і ці можна замовляти з AliExpress, але враховуючи доставку і розмитнення, буде, ну, така собі ціна. Є такий сайт allpowers.de, відразу кажу, це німецький сайт, ліпше замовляти з нього. Я вам дарую промокод TECHNOZON на 10%. Тепер давайте. R1500. Крутелезна станція з літій-залізофосфатними батареями, з режимом UPS, у якому, якщо я вмикаю, в мене ні комп'ютер не встигає вимкнутись, ні газовий котел, якщо вимикають світло, воно пам, все перейшло буквально за мить, миттєво. Ніяких проблем з перемиканням немає. І вона може бути постійно увімкнена у мережу 220. Постійно може бути увімкнена. 1000 Вт зарядка можна увімкнути на 1,5 кВт. Але у таку спеку, я думаю, що це не дуже вдала ідея, хоча в неї є захист. Вона буде сама знижувати потужність заряду. А вона може заряджатися від сонячної батареї. Вона має виходи 4 євро розетки. Давайте я нижче покажу. Нижче покажу. 4 євро розетки. Ось вона. В неї є два USB Type-C по 100 Вт, є Type-A по 18 Вт, в неї є Bluetooth, в неї є Wi-Fi, ви можете під'єднати через додаток. Є розетка 12 вольт автомобільна. Я вже казав про режим UPS, коли вона просто-напросто постійно увімкнена і просто ідеальна. Є навіть моделі R2500 на 2,5 кВт. Є набори з сонячними панелями. В мене є монокристалічна сонячна панель, я теж робив огляд. Але як купити її? Ну, якщо з AliExpress, зрозуміло, ви просто замовляєте, купуєте, потім платите мито. Але я, чесно кажучи, думаю, що у кожного з вас Є хтось із друзів зараз у Німеччині. Ну, такий час. Ви берете, отримуєте 10% знижки за промокодом TECHNOZON. Я сам купую там паверстанції. Якщо не вірите, я їх купую за повну ціну. Ось мій NP Shopping. Ви можете купувати через NP Shopping, але вибачте, я теж плачу, бачите, сума замовлення. Я от замовив собі allpowers, вона зараз їде, відправлена до України за 900 євро. Це я замовив собі додатково на свої магазини. Я заплачу мита 331 бакс. Навіть якщо я заплачу мито, то, вибачте, це буде дешевше, ніж то здирництво, яке є зараз на ринку України, де мене просто-напросто ось так ось, скажімо так, лисиця, як це називається зараз, оцей процес? Як ти його називаєш? Так, оце поплескають у долоні у певні місця на моєму тілі. Ви ж розумієте. Ви можете замовити через NP Shopping, і 10% вам трохи компенсують цей момент, бо за 700, від 700 євро вас знімуть ще 70 євро знижки. Далі. Тут буде ціна вже нижче. Я купував дорожчу. Якщо це буде 700 євро, то з урахуванням знижки вам вийде розмитнення і доставка десь 150-180 баксів. От за отаку от R1500. Але я впевнений, що у вас є якісь друзі. Ви замовляєте на тих друзів, друзі йдуть на автобус, на перевізників, платять 100 євро і її доставляють на нову пошту в Україні, відправляють вам. Я просто через це проходив. Я тих паверстанцій перетягав уже в Україну дуже багато. Ми хлопцям замовляли, ми замовляли, я замовляв для своїх магазинів, я замовляв для себе додому, я замовляв для матусі. Коротше, безліч таких варіантів. Дуже класні паверстанції. З того, що я можу порекомендувати на allpowers, це саме, ви навіть тут R600 можете, от дивіться, яка різниця буде. 249 євро. Ви навіть R600 тут можете знайти. Також в нас тут є R2500, я з нею мав справу. Це крута, крутелезна штука. За 1000 євро можна доставити, вона тяжелюча. І навіть є такі паверстанції, як R4000 на 3,5 кВт. Вибачте, це вже можна живити і холодильник, і телевізор, і роутери, і все, що вам заманеться, ви можете живити за допомогою паверстанції. Але тут 2500 євро, і ви повинні розрахувати, скільки ж ви заплатите того самого мита. А тепер далі. Із того конкретно, що я рекомендую. R1500, давайте вже менш полеміки. R1500, S1500 – це звичайний літій, але вона, її зараз вже в наявності у Європі немає, ще є у Китаї. А ну, S2000. Ну от я замовив собі прошку S2000, та Йди ти знаєш куди. Ось S2000 Pro. Я ось таку собі замовив. Дуже крутелезна теж станція на 1,5 кВт ємність, на 2,4 кВт потужність. Хоча вона і літієва, але працює і у режимі UPS, і різноманітні режими з чистою синусоїдою, тобто підходить для холодильників і іншої битової техніки. Я вам рекомендую саме реалізувати цю доставку із Європи. Не з Китаю, як ви зрозуміли, а саме з Європи. Це моє, скажімо так, бачення цього процесу. Пишіть свої варіанти. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.